Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Народний депутат Петро Порошенко все ще ностальгує за часами свого президентства після великої пресконференції президента України Володимира Зеленського, яка була присвячена підсумкам року, у Сивочолого сталося справжнє загострення. Порошенко вкотре довів, що всі його заяви про національну єдність та спільну роботу влади заради перемоги України. Народний депутат Петро Порошенко все ще ностальгує за часами свого президентства. Порошенко вкотре довів, що всі його заяви про національну єдність та спільну роботу влади заради перемоги України – це лише овеча шкура для вовка. Команда екс-президента активно виношує плани отримання влади будь-якими шляхами. Отримавши рішучу відповідь на всі їхні розхитування щодо виборів, Порошенко вирішив, що прийшов час плану «Б», а саме дістати з запиленої полиці український варіант уряду національної єдності. В попередніх відео ми вже повідомляли вам, що посіпаки Сивочолого активно розганяють ідею щодо умощення свого гетьмана в прем'єрське крісло. Голоси на цю тему лунають все гучніше. Наразі про це висловився один з головних рупорів порошенківської команди, народний депутат від ЄС та колишній регіонал Олексій Гончаренко. Загальна думка така: проводити вибори в ситуації, яка зараз склалась в країні, неможливо. Окрім цього, потрібно законодавчі конституційні зміни, але є вихід – це уряд національної єдності, пише нардеп в своєму телеграм-каналі. Вдумайтесь, тільки одним абзацом Олексій Гончаренко на поталу своєму сивочолому шефу бере Конституцію України і викидає її у смітник. Розберемо по пунктах. Нардеп пропонує створити орган, якого не передбачає основний закон держави, та під гаслами про єдність влади надати йому повноваження щодо конституційних змін, в той час як Конституція України передбачає, що вона не може бути змінена в умовах воєнного або надзвичайного стану без жодних винятків. Соратник Порошенка показує їхнє ставлення до будь-яких законів, вони готові без проблем порушити їх для того, аби нарешті добратись до влади. І це при тому, що в країні йде повномасштабна війна, під час якої особливо важлива стабільність влади та легітимність державних інститутів. Саме для цього Конституція передбачає захист себе від втручань під час кризових ситуацій. Проте соратникам Порошенка не вистачає елементарної клепки в голові для того, щоб розуміти державні інтереси перш за все, а не лише для прикриття своїх справжніх. Окрім цього, Гончаренко одним розчерком пера делегітимізує законодавчий орган держави, звідки любить вести прямі ефіри в Тіктоці. Невже законодавчий орган України не функціонує, як нас запевняє нардеп Гончаренко, попри те, що кількість депутатів у Верховній Раді зараз менше, ніж визначена законом, зміни до законодавства регулярно приймаються навіть конституційною більшістю. Олексій Гончаренко просто ігнорує реальні факти для того, щоб створити ілюзію необхідності прийняття їхньої безглуздої ініціативи заради обслуговування безвідповідальної політики своєї партії та її очільника. Про єдність говорить і сам Петро Порошенко, вкидаючи черговий камінь у роздування в публічному просторі конфлікту між президентом України Володимиром Зеленським та Валерієм Залужним.
Він пропонує поставити на голосування законопроєкт, який вимагатиме погодження з головнокомандувачем. Нагадаємо, що згідно з законом України про національну безпеку, командувачі видів окремих родів військ Збройних сил України призначаються на посаду і звільняються з посади президентом України за поданням міністра оборони України. Порошенко в черговий раз пропонує розпорошувати відповідальність за рішення між різними посадовцями, що лише ускладнить прийняття рішень під час війни. Безумовно, думку головнокомандувача ЗСУ можуть враховувати під час призначення командувачів, проте його задача перш за все працювати на перемогу України, а не лобіювати людей на посади. Класичний сценарій драми Петра Порошенка та його партії незмінний. За плачами про долю України завжди ховаються примітивні бажання вхопити собі портфель подорожче та кабінет потепліше. Війна, на жаль, не змінила їх, тому українське суспільство має зробити висновки і не повторювати своїх помилок. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.